Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях двоє чудових чоловіків, з якими ми говоритимемо про а, нічні екскурсії, театралізовані в музеї народної архітектури та побуту. Отож, в гостях у нас сьогодні буковинський письменник Георгій Бота, а також директор Чернівецького а, обласного музею народної архітектури та побуту Іван Пілат. Вітаю вас у нас в гостях. Власне, пане Іване, перш за все хотіла вас запитати, звідки з'явилась така традиція влаштовувати ось такі нічні театралізовані екскурсії музею?
Це моя ідея. Вибачте за нескромність, але <laughs> е, хотілося в музеї щось зробити такого цікавого для людей, для глядачів, для наших відвідувачів. І оскільки я все-таки десь і маю спеціальність режисера, я сценарист, то, звичайно, це було закономірним. Закономірним.
Власне, вкотре вже проводите таке дійство на території музею?
Уже четвертий рік у нас діє театр «Просто неба». До речі, театр «Просто неба» як такий в музеї «Просто неба», це єдиний на Україні такого роду театр. І він дуже має хорошу репутацію, і ним захоплюються, і директори інших музеїв запрошують нас навіть до себе на гастролі.
Яким чином обираєте, який сюжет цього разу показати глядачеві?
Вибір того сюжету, який був, був не випадковим, тому що ми є старе село кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Наша експозиція так побудована. Звичайно, екскурсія стежками старого села. Теперішня, теперішня програма, я думаю, що спонукала тим, що тут зустрілися два буковинці, корінні буковинці, яким це, скажімо, ну, розпирає гордість від того, що ми буковинці, від наших традицій, від наших звичаїв, від нашого побуту, говірки нашої. І коли я прочитав твори пана Георгія, я здивувався, думаю, ну я ж, я ж про це думаю, я ж про це завжди говорю, а тут він взяв і так здорово, так гарно, так е- логічно е- побудував сюжети. І тому, а чому б не зробити кращого ж матеріалу, поки що немає.
Пане Георгію, от власне, пан Іван вже сказав про те, що йому сподобалась ваша творчість. Як відбулася ось ця от зустріч, ось це бажання, як він вам повідомив про те, що давайте ми інсценізуємо саме ваш твір, покажемо глядачеві, не просто, щоб він в своїй уяві, прочитавши ваш твір, міг вибудовувати якісь картинки, а покажемо це вживу.
Так, ми з Іваном Васильовичем зустрілися, і після цієї зустрічі він каже дати йому книжки для того, щоб він перечитав, аби він вибрав, вибрав які, ну, тому що ці історії, вони не, не є сценарієм для вистав. Це є життєві історії, які треба було прилаштувати, адаптувати до всього. Ну і з, Іван Васильович за короткий період, мабуть, не знаю, за два тижні, можливо, прочитав триста оповідань. І він, і він не спав ночами, так я думаю. І в кінці кінців він обрав е, спочатку двадцять, потім десять, а потім вирішив, що там буде шість е, інсценізацій, шість творів. Е, ну, я думаю, що він про це розповість він більше, що він обрав і як це має, і хто там має е, грати ці ролі моїх героїв. Ну, а з іншим я щасливий, що мене доля звела з Іваном Васильовичем, що він взявся за мою мрію.
Пане Іване, власне, як вибирали, як тягнули ось те жеребкування, які ж таки два твори потраплять на сцену музею «Просто неба»?
Ви знаєте, дуже багато творів пана Георгія просяться самі на сцену. Герої вже кричать з сторінок, що виводьте нас за межі сторінок, ми хочемо говорити, ми хочемо діятися, ми хочемо спілкуватися з людьми. Для початку, бо я думаю, що це тільки початок, я обрав ті твори, які найкраще лягають на інсценізацію, як на драматургічний твір, як на твір, який можна за кілька хвилин донести до глядача, тому що театралізована екскурсія десь годину двадцять, годину тридцять, і кілька історій треба вмістити, їх десь і поєднати, об'єднати спільними якимось задумами. Тому чотири твори були інсценізовані, про решту творів ми будемо говорити по ходу. Задіяні професійні актори і ті, хто вже давно в театрі «Просто неба». В цьому проєкті ми підключили і музичні варіанти супроводу, і, і, і інші, буде і пригощання, бо коли, скажімо, для прикладу, якщо йде інсценізація сважки, де готуються в суботу сусіди і кумоньки до завтрашнього весілля молодих, ну весілля то буде завтра, а як сьогодні не пригоститися за молодих?
Ну так, все так по-буковинськи колоритно має бути.
Так, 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 так.
Пане Георгію, власне, коли пан Іван вам повідомив про те, які він твори обрав для ось цієї інсценізації, чи обговорювали якісь можливі зміни? Адже вже так, як ви сказали, Те, що є на сторінках, не завжди адаптовано під те, що можна показувати на сцені. Власне, що змінили в ваших оповіданнях?
Ну, по-перше, треба сказати, що Іван Васильович тримає, ну, таємницю від мене, але то, що він розповів мені, що можна мені знати, тому що я дав повне, повну діяльність режисера, постановника, щоб він обирав все, що думає, як він бачить саму реалізацію цього проєкту, щоб він вибирав і самі вирішував. Я, коли почув, які він твори обрав, я сушив собі голову, думаю, ну як він це має зробити? Це неможливо зробити. Що... І, і тому для мене це був трошки шок такий. А я сподіваюся, що такий приємний, ну, така, е, шоковий стан буде і у, е, у глядача, коли подивляться на ці наші е, е, історії.
До цього добавлю, що авторський текст, авторський задум збережений повністю. Від мене дія, від мене режисура, від мене подача, від мене гра акторів, інсценізація від мене, а твори збережені в повному такому варіанті, як бачив і написав автор.
Буковина Ляна, про що ці історії? Ви вже сказали про те, що буде частина театралізована про, про сватання, про ці сважки, які до весілля. Окрім того, які а, історії зможуть побачити глядачі?
Ми інсценізували «Репутація», таке оповідання, де майновий суддя міста Чернівців приходить з претензіями до одинокої гарної дами пані Кантарович, з тим, що його син закохався в пані Кантарович, а вона є старша і так далі. Але то помилка, він закохався в її дочку, як потім виясняється, і так далі. Ми інсценізували «Рибку, пташечку, зозулько», де п'яненький чоловічок, ну що, куди дітися, наші предки любили чарчину і розвеселитися в корчмі, е, попадає не у свій двір. От, як потім він здогадався. Ну і інші. Е, чому Буковину Ляна? Це про пісню, тому що це пісня наша повість. Це одна із найдавніших буковинських пісень. Це наша сага. Це е, перша частина. А друга частина – це не тільки про пісню, це про Буковину і буковинців, про її історію, про її традиції, про тих людей, що жили. Тому що в тяжких умовах пісні співається «Буковину ти зелена на три часті розділена».
Нас розривали держави, у нас переслідували біди і нещастя. Але завжди в цих ситуаціях буковинці залишалися добрими, чесними, щирими, відвертими і доброзичливими. Оце ми хочемо показати.
Пане Георгію, от, власне, як ваш компаньйон вже розповів про те, що Буковина Ляно – це про те, що Буковина свого часу була розділена, і я так розумію, що історії, які використані для ось цієї, цього театралізованого дійства, вони також мають свої локальні осередки. Про які регіони, звідки ці історії?
Ну, е, теж цікаво. Ну, мої історії взяти з життя. І вони основані на реальних подіях. Е, це представлені місто Чернівці, давні це вулиця Кобилянська, е, Панська, так, як раніше, ну, про той період, австрійський період. Також це є історія Чорнівська і є історія Кадобівці. Кадобівці. Історія, яка мене вразила тим, що ну, не, не, надзвичайно складно її виконувати, на мою думку. І це, я не знаю, Іван Васильович буде цю таємницю розказувати у ефірі, але то, що я, я не можу уявити, як це можна так зіграти це. Ну, я написати написав, а от як це. І це село Кадобівці, Заставнівщина.
Власне, пане Іване, я так розумію, що робота над цим театралізованим дійством, це має бути залучена велика команда фахівців, акторів, музикантів. Загалом, скільки людей братимуть участь у цьому дійстві?
Акторів п'ятнадцять, обслуговуючого персоналу п'ять. І всього двадцять людей. В основному це працівники музею, в ролях професійні актори і є і аматори. Готувалося воно, все це дійство, десь місяців півтора, репетиції. Ну, тут пов'язано з тим, що ті люди, які зайняті у нас, вони працюють, вони десь мають місця в основної діяльності, це актори театру, які дуже загружені, бо наш театр Чернівецький музично-драматичний сьогодні такий активний е- і е- має таку творчу нагрузку, що інколи акторам важко десь вирватися на репетиції. Але результат є. Я думаю, що це буде цікаво і чернівчанам, і гостям, і іншим нашим з інших областей. Навіть скажу сьогодні, що ми вже маємо дзвінки з Вінницької області, де туристичні групи просять на липень місяць зіграти для них кілька театралізованих екскурсій. Звичайно, ми готові.
А, власне, я так розумію, що є якась незрима нить, яка буде пов'язувати ці всі історії, і, напевне, самі покази оцих театралізованих дійств не будуть відбуватися на звичній нам сцені, а оскільки у вас досить багато таких колоритних локацій, на яких можна показувати різного роду історії, напевно, їх якимось чином розділили, чи це таки
Так, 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 звичайно, біля кожного об'єкту майже буде дія. Ми починаємо від вітряків, як пан Георгій назвав, дерев'яні велетні з кам'яними серцями. А, як гарно, правда?
красиво?
Здорово і символічно. Ми починаємо біля вітряків, переходимо до церкви нашої музейної, потім йде і йдуть локації по території музею. І на кожній локації відбувається де дія, де розповідь, де ем, читання уривків із е, творів Боти. І ось таким чином е, півтора години, десь годину двадцять, півтора, це залежить вже від темпоритму, від кількості глядачів, е, часом буде коригуватися. Е, будемо старатися здивувати е, наших глядачів і показати, що наш музей один з найкращих.
Це безперечно. Власне, яким чином е, зв'язуєте ось, ось ці всі локації? Чи буде якась людина, яка вестиме і е, якусь, якусь історію розказуватиме про те, що е, ось зараз ми перейдемо до цієї локації, чи, чи яким чином от зробили ось цю от зв'язку саме театралізовану?
Ну, кажуть, від скромності я не помру.
Розказуйте.
Я ведучий.
Ага.
От, в мене сценарний матеріал ведучого, я сам ведучий, буду розпочинати, буду закінчувати і супроводжувати групу на протязі півтора години. Оскільки цей проект задуманий як мій авторський проект, як авторська екскурсія директора музею.
Угу. А, власне, час вибраний такий для екскурсії вже вечірній. А, яким чином обігруєте ось цей момент і чому аж, аж в двадцятій тридцять?
Ну, по-перше, частина екскурсії ще буде йти при денному світлі, бо в двадцять тридцять ще виднося, а вже півдесятої вже трошки темнувато. Вона нічна. У світі дуже популярні такі нічні екскурсії, де люди у вільний час з родинами, з друзями можуть відвідати, відвідати музей, побачити щось там цікаве. У нас є ліхтарики, де буде супровод, тому що ну, електрики у нас по території музею в об'єктах немає і не може бути. Тому кожному відвідувачу або одному на двох ми даємо ліхтарики запалені. І от так романтично від об'єкту до об'єкту Будемо пізнавати нашу історію.
Пане Георгію, яка з історій для вас є найзахопливішою з тих, що потрапили до театральної екскурсії?
Ну, це таке <clears throat> питання, як подібне, якого, яку дитину ви любите більше. Да? <laughs> Але ну, всі, всі ці чудові твори, які взяті, ну, по складності виконання, це так називає, назву, яку я назвав твір, який назвав «Маруська». Це мені, просто це я маю, ну, через, через саму, ну, сам сюжет гарний, ну, але сама, саме виконання от акторами, як вони зіграють, то для мене це загадка така.
Розкажіть трошки, що це за історія?
Е, <laughs> я не знаю, чи це треба, треба приїхати до, е, е, треба приїхати подивитися, як я
Ну чому роз... Да.
А ви не відкривайте всієї інтриги, як вона буде розвиватися.
роз... Бо мої читачі читають ці оповідання. Це оповідання, ті, що розказав Іван Васильович. І просто не хотілося б все відкрити, все, тому що щоб була інтрига така цікава. Але найкращим сценарієм, ніж життя, не буває. Тому е, життєва історія нас завжди є цікавою. Я думаю, що вона буде мати е, успіх, цей проєкт буде жити довго, два-три роки, десять років, не знаю.
Це вперше до вас звернулися ось таким проханням викласти те, що ви виклали на сторінках, на ось такий огляд і, і зіграти в цій історії.
Так, так, це вперше, і я, я чекаю ще від Івана Васильовича пропозиції зняти фільм і повнометражний, повнометражну виставу, якщо він...
Такі грандіозні плани.
Да, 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 да. Якщо Іван Васильович візьметься, або інші митці, які захотять це, то я би з задоволенням би хотів ще побачити от у такому ракурсі.
Все ж таки про екскурсію. Як на неї потрапити?
Е, набрати номер телефону музею, який в афішах, який анонсований, і записатися попередньо. Хочу сказати, що на першу, на суботу, на першу прем'єру вже запис закрито. Уже є п'ятдесят е, учасників, да, бажаючих.
Охоче?
Тому записуємося на неділю, ще є кілька місць. Ну, а там уже по е, потребі, по запиту глядачів будемо далі інформувати, коли наступні театралізовані екскурсії.
Напевно, літня пора, як, як ніколи, найкраще підходить саме під ось такі заходи. І, власне, десь, мабуть, вже обговорювали, мабуть, вже думали про те, що можна щовихідних, мабуть, робити такі речі.
Певно, так. Разом з тим у нас у вихідні є теж заходи. Ми готуємо на двадцять п'яте травня, скажімо, дуже Гарний обласний театралізоване свято Гердан Оберіг нації з освітою і з професійно-технічним училищем номер вісім, де теж очікуємо глядачів, теж буде дуже цікаво. Там будуть і майстер-класи, і майстри, і демонстрації, і так далі. Дуже гарне свято буде. Ну і ряд інших у нас є заходів. У нас постійно в музеї щось відбувається, постійно є рух, і ми дуже вдячні нашим глядачам, чернівчанам, гостям, коли вони до нас приходять. Ну, скажімо так, ще не задоволених від нас людей не було. Ми завжди стараємося зробити цікаво і відпочинок, і масовий захід, і концертну якусь програму.
Чи є взагалі в планах ще якісь оповідання? От ви сказали про те, що е, довго обирали, е, хутенько намагалися прочитати е, всі оповідання, е, які не вдалося цього разу взяти до роботи, скажімо так, проте є перспектива, є можливість їх реалізувати.
Ну, ми подивимося, як по результатах цієї е- театралізованої екскурсії поведе себе пан Георгій, як він продовжить писати, наскільки активно, якщо не впаде його темп, то, звичайно, є ті твори, які би я ще хотів, які, на мою думку, як і сценарист, і режисера викличуть е, таку зацікавленість глядачів, скажімо. Є в нього дуже гарне оповідання «Руна» на тему ромську, на тему циганів, і ряд інших, які би я хотів інсценізувати. Час покаже. Але я буду пана Георгія схиляти до того, щоб він все-таки написав повноцінний драматичний твір. І щоб ми поставили на локаціях музею повноцінну театральну виставу.
Це дуже чудова пропозиція. Власне, маєте змогу звернутися до наших глядачів, запросити їх вже цими вихідними. Прошу.
Я б хотів своїх читачів запросити на музей під відкритим небом, як, як в народі кажуть, на, на цю локацію, чудову локацію нашого, нашої Буковини. І прошу, закликаю, би вони побачили те, що люди, читачі, собі уявляли, от читають, людина читає, і вона уявляє собі, як це, як, ну, в залежності від того, які людини фантазії, вона може собі уявити, як, як, про що я писав і як я писав.
Могло бути.
Зараз є можливість це побачити вживу. Ну, це і для мене це велика, велика е, щастя, скажімо, для будь-якого автора побачити своїх героїв живими. Ну, це чудово.
Збоку, скажімо так.
Да, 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 да. Да. Так, тому я запрошую і закликаю, приходіть, дивитися. Іван Васильович приготував дуже багато цікавого, крім цього, що він ще не сказав.
Ми завжди раді, коли до нас приходять в музей. А цей проект є дійсно цікавим, цей проект є оригінальним, і ви тут, ви тут зможете відпочити і насолодитися, і пізнати нашу історію, наші традиції, наші звичаї, нашу говірку почути вживу. От. Ну і відпочити.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні у нас в гостях був буковинський письменник Георгій Бота, а також директор Чернівецького обласного музею народної архітектури та побуту Іван Пілат. Дякую, що були з нами. Побачимось!